Віктор Орбан знову заявив про безстрокове звільнення країни від американських санкцій на нафту. На своїй сторінці у Фейсбук прем'єр-міністр Угорщини написав, що переговори з президентом США Дональдом Трампом стали одними з найважливіших цього року. Орбан переконаний, поки він залишається прем'єром, а Трамп президентом, жодних обмежень не буде. Далі цитую. Введення американських санкцій проти російських енергоносіїв на Різдво призвело б до дво- або триразового зростання комунальних платежів і різкого подорожчання бензину в Угорщині. Це була б справжня катастрофа, зауважив прем'єр. Нагадаю, раніше представник Білого дому зазначив, що виняток для Угорщини діятиме протягом року, а не безстроково. Тож, аби детальніше це обговорити, доєднуємо нашого наступного гостя Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Доєднується до нашого етеру. Пане Іване, вітаю вас в етері на Апострофі.
Доброго дня, студія, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, загалом, як ви оцінюєте, ну, мабуть, це можна сказати вже вкотре заяву Орбана, чи хочеться, насправді багато слів є про Орбана, які можна сказати, але загалом як це оцінюєте, чи в першу чергу можна погодитися з його словами, що якщо він буде прем'єром, а Трамп президентом, то в Угорщині все буде добре, і загалом, що зараз, наскільки Орбан готовий до майбутніх виборів, які будуть в його країні, чи, на вашу думку, зможе він набрати собі бали таким чином?
Ось я якраз хотів прив'язати заяву Орбана до тих виборів, які будуть. Орбан що сказав? Що поки Трамп буде президентом, а він буде прем'єром, то не буде ніяких обмежень з боку США. Нагадую, що вибори в Угорщині будуть в червні наступного року. Тобто, коли Сполучені Штати Америки говорять, що на один рік вони звільняють Угорщину від виконання цих санкцій, обмежень щодо закупівлі російської нафти, то якщо ми зараз прогнозуємо, що в червень проходять вибори, там ще певний час знадобиться на коаліціаду, тобто десь до початку осені в Угорщині буде новий уряд. І, відповідно, Орбан абсолютно правий, що доки він буде прем'єром, не буде ніяких обмежень. Але як тільки він перестає бути прем'єром Угорщини, якщо, звісно, угорці проголосують за партію Тиса і, скажімо так, ну це, безумовно, партії Тиса і угорцям вирішувати, хто там буде прем'єром, але гіпотетично це буде пан Мадяр, то, відповідно, ці санкції якраз звільнення від обмежень щодо закупівлі нафти у Роснафти та Лукойлу вже не буде працювати, і, відповідно, повністю працює фраза Орбана, що він не прем'єр, адже прем'єр Мадяр, рік завершився і, відповідно, санкції, виключення санкцій вже не працює.
Тому, в принципі, тут можемо запам'ятати оце висловлювання Орбана, тому що дійсно те, що робили заяву в Білому домі, один рік звільнення, а через один рік все санкції працюють для Угорщини. Хоча, з іншої сторони, тут також слід дивитись, як це все буде виконуватись, адже нагадую, що у зовнішньоторгівельній площині нема ніякої Угорщини, нема ніякої Франції, нема ніякої Німеччини. Є єдиний Європейський Союз, і є мита Європейського Союзу, і є правила для Європейського Союзу. Відповідно, окремі країни ЄС, вони в торгівельній сфері, вони все ж таки так чи інакше є складовими цього єдиного організму, яким є Європейський Союз. Тому казати, що є певні кроки для окремих членів, це треба, як на мене, погоджувати з Європейською комісією. Якщо Європейська комісія погодить такий крок, так, можливо, він буде працювати. Але все ж таки без позитивного рішення Брюсселя, як на мене, не вдасться так просто це провернути. Але, знову ж таки, повертаючись до того, що в США сказали, що один рік, я вбачаю в цьому чітке розуміння Орбаном, що через рік він просто не буде прем'єром.
Це дуже, до речі, дуже цікаво у вас воно дійшло до цього. А якщо ми говоримо загалом про дійсні вибори в Угорщині, взагалі, чи є у Орбана шанс на даний момент переобратися ще раз, чи підтримують його, наскільки активно його підтримують угорці? Ми коли говоримо в етері про це з ними або з діаспорою з нашої країни, зазвичай кажуть ні, але чи може ви знаєте якісь соцдослідження, які показують, чи є у нього взагалі шанси залишитися ще на один срок?
Ну, безумовно, дуже багато буде залежати від того, як проголосує не Будапешт, Будапешт проти Орбана, а проголосує, власне, Угорщина. Тому що, власне, Орбан значною мірою набирає бали не за рахунок столиці, а за рахунок всіх інших маленьких містечок сільської місцевості Угорщини, які зазвичай голосують за Орбана. Але, знаєте, тут же ж прив'язка до того ж Трампа може зіграти дуже погану роль на цих виборах. Чому? Тому що в Сполучених Штатах Америки фермери також голосували за Трампа, але зараз політика Трампа призводить до того, що фермери, вони і взагалі багато верств населення в США, хто голосував за Трампа, вони зіштовхуються з проблемами. Тобто є обмеження, ось, власне, чому цей шатдаун? Ну, поки що він не завершився, давайте так, ви якраз в сюжеті перед моїм включенням про це казали, тому що виникла ця проблема, тому що чинна влада хоче обмежити виплати по Обамакеа, тобто медичне страхування, але чи не найчастіше серед різних верств населення в США ним користуються ті верстви, які голосували за Трампа. І також фермери серед них. І виходить, що ті, хто Хотіли Трампа бачити президентом, зараз зіштовхуються з проблемами, як і щодо медичного страхування, так і щодо обмеження закупівлі сої, яка відігравала важливу роль Китаєм у американських фермерів, тобто вони і по страхуванню втрачають гроші, і по втраті ринків втрачають гроші. І виходить так, що цей досвід, він може бути перенесений на фермерів Угорщині, які будуть для себе малювати. Ось американські фермери голосували за Трампа, через це у них великі проблеми. А зараз ми будемо голосувати за Орбана, як і за його приятеля Трампа голосували наші колеги з Америки. І, відповідно, у нас також можуть бути через це проблеми. І тому все ж таки важливо для Угорщини, щоб там не було, зберігати цю парасольку Європейського Союзу, проти якої так виступає Орбан. Не скажу, що пан Мадьяр і партія Тиса так же сильно орієнтуються на ЄС, але принаймні вони не йдуть на чіткий конфлікт з Брюсселем. А цей конфлікт може насамперед позбавити грошей цих самих бідних фермерів в Угорщині, а отже, це вплине на їх голосування в червні. І тому, ну, безумовно, зараз ще в листопаді, можливо, зарано аналізувати, що там відбувається в електоральних вподобаннях, але ближче до червня треба буде дійсно дивитись і поглядати співвідношення власне сил в Угорщині, адже вже неодноразово різні екзитполи, які проводились в Угорщині, показували, що у Тиси кращі шанси, ніж у Фідеса Орбана.
Пане Іване, також хотіла запитати загалом, повертаючись до теми саме спілкування з Трампом, навіщо це Трампу? Ну, крім звичного, це мій гарний друг, і справді у Трампа ще і Путін є гарним другом, і та й багато інших, і нещодавно новообраний президент Сирії також у нього вже друг був у нього в Білому домі. А загалом, навіщо це Трампу? Чи сподівається він все ще на Угорщину, як місце, де можна провести перемовини, якщо ми говоримо про завершення українсько-російської війни? Чи загалом у Трампа якісь повністю свої ідеї, які, ну, як би нам не хотілося, з нами так активно і близько не пов'язані?
Трамп, безумовно, вбачає конкурента в обличчі Європейського Союзу. Трамп буде підтримувати тих, хто створює певні проблеми Європейському Союзу, отже, йому в цьому плані Орбан цікавий. Що стосується перемовин з Путіним, по-перше, не випадково ці перемовини скасували. І там дуже було те, що їх не буде, стало зрозуміло в той момент, коли Трамп сказав, що перед тим, як він зустрінеться в Будапешті з Путіним, треба, щоб була зустріч Марка Рубіо і Лаврова. Тобто було чітко сказано, що якщо раніше трек Росії був у зоні відповідальності Стіва Віткоффа, тепер він у зоні відповідальності, власне, Марко Рубіо. А Марко Рубіо, на відміну від багатьох інших чинних посадовців США, він є представником, я вважаю, діпстейту, тобто класичний американський державний службовець, державник, який міркує категоріями інтересів держави. Відповідно, Марко Рубіо перше перед тим, як зустрічатися з Лавровим, задав просте питання оточенню Лаврова. Про що ми будемо говорити з Лавровим і чи готова Росія відступитись від тих вимог, які вони озвучували раніше і про що казали в Анкоріджі. Відповідь була: ні, Росія нічого від своїх вимог не відступається. Відповідно, він каже, якщо ви не відступаєтесь від своїх вимог, то ми, відповідно, не маємо резону зустрічатись з вами. Навіщо з вами розмовляти про те, що не дасть результату, і навіщо створити так званий Анкорідж 2.0, коли нічого не було вирішено, а фактично всі насміхались над Трампом через цю історію. Тому тут навряд чи Трамп сподівається на зустріч з Путіним в найближчій перспективі. Так, він Будапешт, вибачаюсь, буде тримати в голові, але це не є пріоритетом для Трампа.
Пане Іване, також хотів запитати щодо Лукойлу, тому що паралельно з'явилася інформація, що Лукойл оголосив форс-мажор на нафтовому родовищі в Іраку через санкції США, то нарешті ми можемо говорити про те, що санкції таки вбивають нафтову галузь в Росії. Чи що це показник, чи чекати на більш ще глобальних речей, не тільки якомусь одному родовищу, а більше, і загалом чому так сталося?
Ну, дивіться, чому так сталося? Тому що санкції США означають, що не можна розраховуватись на національні грошові одиниці Сполучених Штатів Америки. А в доларах США всі розрахунки майже відбуваються в нафтогазовій сфері. Відповідно, постає питання, як буде функціонувати ця структура, якщо розрахунки зупинено. Для того, щоб перевести з долару на інші валюти, треба це домовитись. Треба мати ці валюти, треба мати відповідні запаси цих валют. Ви не можете сказати, знаєте, ми вам сьогодні платили в доларах, завтра будемо в євро платити. Ну, треба мати запаси євро, треба погодити використання євро в контрактах. Тобто це все час, час – це гроші, втрата часу, втрата грошей. Відповідно, неможливість функціонування зовнішніх активів Лукойла, там, де треба використання доларів США, воно ставить взагалі під питання майбутнє міжнародної складової Лукойлу. І, як на мене, саме це негативно впливає на цю кампанію. Щодо внутрішніх проблем тут поки що зарано казати, але також недоотримання грошей по зовнішньому контуру буде впливати і на майбутнє цієї кампанії, власне, в самій Росії.
Пане Іване, якраз вам дякуємо, що знайшли час, можливість до нас доєднатися.
Дякую вам.
Дякуємо за вашу аналітику. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був на апострофі. Красно дякуємо вам.
Дякую вам.